Цинку немає. Що воно виходить не оцинкована якась? Ну, немає. Є. На поки це один з найкращих автомобілів по герметизації цих швів. Унікальне місце просто для зберігання самогону. Слухайте, самогонний апарат. Всім привіт! Ви на каналі Charge SPY, мене звати Олег, поряд зі мною ксяопенг G9. Ви спитаєте, come on, що за Xiaopeng? Друзі, а ви, мабуть, чули точно про цю компанію, чули про ці літаючі автомобілі, які вже виробництво почалося в цьому місяці. Це саме про цих хлопців. Сьогодні вирішили його підняти трішки на підйомничку, познайомитися з ним ближче, бо у нас прийшла партія цих автомобілів, нам хочеться з ними познайомитися, зрозуміти, як їх обслуговувати, що з ними робити далі. Взагалі, наскільки це ремонтопригодний автомобіль і який він всередині по якості, бо зовні, звісно, вражає, багато дисплеїв, кожа, рожа, все як повинно бути, велика батарейка майже 100 кВт, повний привід, пневмопідвіска та багато-багато чого ще цікавого. Але ж, друзі, ну нас просто так не проведеш, нам вже цікаво подивитися, що всередині. Ну що, будемо знайомитися. Xiaopeng G9 або G9, як сказали би деякі власники автомобіля Zeekr 7X. Друзі, якщо вас зацікавив цей XPeng G9, без проблем, у нас є автомобілі вже в наявності в Києві на майданчику. Також у нас є XPeng J7 модель і ще декілька автомобілів у нас на підході. А взагалі у нас є BYD, Zeekr, Леопарди, Дензи, нові, з пробігом. Коротше, на будь-який смак та будь-який гаманець. Завітайте до нас в місті Києві або телефонуйте до офісу в Вінниці. З радістю вам допоможемо. Всі контакти в описі під відео. Телефонуйте, бо все менше і менше часу залишається, щоб придбати. Бо з 1 січня всі очікують на здорожчання, як мінімум на 20%. Тому якщо ви хочете купити електромобіль, Грудень 25-го року – це такий останній кайфовий проміжок часу, в який ви не переплатите за автомобіль. І при цьому це гарний шанс пересісти з ДВС автомобіля на електромобіль, сучасний, новий, комфортний, ну і, звісно, екологічний. Друзі, так як це наше перше знайомство з цим автомобілем, ми будемо по ходу з ним знайомитись і вас знайомити. Одразу нам цікаво стало, що у нас відбувається з капотом, бо на одному з відео я так випадково ляпнув, що він пластиковий. Насправді тут у нас алюміній. Давайте я вам покажу. Бачимо, да? І відкриваємо його. Давайте подивимося, що у нас відбувається тут. Тут те саме. Тут у нас був встановлений місце для зберігання особистих речей, короб, ми його демонтували трішки. Одразу, що хочеться майбутнім власникам підсказати, що де тут у нас знаходиться. Друзі, ось під цим лючком у нас знаходиться 12-вольтовий акумулятор. Це на випадок того, якщо у вас автомобіль випадково розрядиться, взагалі не буде ніяк реагувати. Запам'ятайте, демонтували ось цю накладочку пластикову, і там знаходиться акумулятор. Акумулятор у нас звичайний встановлений, кислотний. Можна міняти на будь-який, головне підібрати його по габаритам, щоб він повністю ставав, ну і ліва, права клема, плюс і мінус. Далі, з цікавих моментів, у нас зустрічає отакий великий агресивний вузол. Це у нас вся система підігріву, охолодження глобально всього автомобіля. Що одразу нам кидається в очі? Бачок з антифрізом. Приходить все, уходить, звісно, починається у нас з радіатора. Радіатор у нас він встановлений під кутом і в пластиковій касеті. А пластикова касета, чому він під кутом встановлений? Бо забір повітря у нас відбувається через нижні оці жалюзі шторочки, які відкриваються і відповідно закриваються. Далі погнали. Що ми тут ще бачимо? Декілька теплообмінників у нас встановлено. Теплообмінник у нас і на двигун встановлений. Фреон. Тобто у нас комбінована система фреон плюс антифріз. Забігаючи наперед, антифрізом у нас охолоджується відповідно батарея. Тут все між собою відбувається обмін температурами, бо вон, бачите, перший теплообмінник, другий теплообмінник, за ним там третій встановлений теплообмінник, на двигуну відповідно теплообмінник є. Тобто вся ця глобальна система у нас взаємодіє, визначає, що у нас підігрівати, що у нас охолоджувати у відповідний момент.
Так, історія про фреон. Фреон. Високий, низький тиск, колпачки для отвори для заправки фреона. Тут маркувальної таблички зараз по фреону я не бачу, сказати, яка вага одразу я не можу, але забігаючи наперед, скажу, що ми знайшли вже технічну документацію по цьому автомобілю. Якщо цікаво буде, долучайтеся в нашій телеграм-групі. Можливо, деякі цікаві файли ми теж там опублікуємо. Ну і створимо відповідну вітку по Сяопенгу, щоб власники могли спілкуватися між собою. Ну, звісно, ви одразу звернули увагу на два стакани. Це у нас алюміній, друзі. Бачимо, да? Ось значення НХЕ. Так, а далі. Полки крила у нас сталі з цинком. Ліва, права. Є. Давайте подивимося ці боковушки. Сталь, цинк. Лонжерон. Сталь, цинк. Ну і відповідно лівий лонжерон теж. Вся передня частина, що у нас за бампером, так як в народі говорять, телевізор, да, весь телевізор у нас пластиковий. І вже на телевізор навішується відповідно передній лайтбар і передній бампер. Під капотним простором, знаєте, що ще вражає? Тут багато пустого місця. Мені здається, що тут якось, якщо можна було постаратися, можна було би щільніше зробити компоновку. Але при цьому, друзі, для сервісменів це доволі таки зручно, бо в тебе є доступ до кожного вузла, ти можеш собі спокійненько добратися для того, щоб займатися обслуговуванням автомобіля. Давайте заглянемо у блок запобіжників. Ну, запобіжники як запобіжники. Маємо кришку з розшифровкою, який запобіжник за що у нас відповідає. Ну і, звісно, обов'язкова вимога, що декілька запобіжників у нас є в запасі. Між стаканами у нас є така перекладина, підсилювач. І вглиб у нас ще від стакану уходить ще безпосередньо всередину ось ще два таких важеля. Покликані вони, скоріше для всього, для того, щоб автомобіль мав гарні характеристики по керованості. Так, окремо можна виділити те, що у нас в підкапотному просторі є такі відповідні місця, де які закриваються з зовнішньої сторони тільки локер. З цієї сторони дуже добре буде видно. Маємо, да? Тут оглянули, давайте зараз заглянемо під автомобіль, подивимося, що там у нас цікавого.
Так, друзі, у нас вимкнули світло, але xpeng каже: ні, друзі, треба продовжувати знімати. Тому ми від нього заживили нашу імпровізовану студію СТО. Тому, друзі, вибачайте, зараз на автомобілі працює система охолодження батареї, бо, ну, для неї це імітація зарядного процесу, да, те, що вона віддає електроенергію. Тому у нас тут компресор шумить трішки і вентилятор. Прошу вибачення, але треба продовжувати. Так, зняли ми переднє колесо, на що одразу хотілося звернути вашу увагу. Увагу на те, що у нас подвійна якась вентиляція диску йде. Зверніть увагу, у нас ось тут, потім така виїмка у нас є, і всередині у нас теж зроблені отвори для вентиляції. І знаєте, що саме цікаво? Цікаво те, що на цьому супорті встановлена ось така шляпа. І це насправді ми довго думали, по перший <laughs> раз таки бачили. Можливо, в коментарях ви теж напишете свою власну думку. Це балансир. Балансир для того, щоб на великій швидкості автомобіль не було такого, знаєте, як бієння, ну, в руль. Тому ось ця штука, це у нас тут балансир. Одразу давайте подивимося стакан. Алюміній у нас, да? Через закльопочку посаджен. Далі у нас іде цинк, цинк, цинк. А тут, друзі, у нас просто не оцинкований кусок металу. Далі йдемо. Теж тут у нас з цинком. Давайте ось цю подивимося частинку. Теж просто метал. А далі знакому штуку ми бачимо, да? Десь ми це вже бачили. Це ми бачили в Зікрах встановлено таку штуку. Пороги, і вони у нас йдуть повністю алюмінієві. І вже до них безпосередньо йде кріплення самої батареї. Також треба розуміти, що це підвіс для батареї. Батарея починається десь ось тут. Це підвіс для батареї. І це у нас теж підвіс, через який вже кронштейн безпосередньо кріпиться до кузову по передній частині. І у нас є вхід на охолодження.
Через бистрозйомники ось тут у нас реалізовано охолодження для батареї. Також хотіли звернути увагу, що батарея додатково закрита листом захисту. Тут додаткові пластикові накладки були. І тут у нас вітровичок іде невеликий. Супорт, друзі, у нас реалізований на 4 поршня. Колодка доволі таки велика. Багато хто це окремо виносить, хвилюється за це. Пневмобалони, двохшарова, двохважельна система. Всі важелі, відповідно, по передній частині у нас реалізовані з алюмінію. Всередині звідси ми можемо побачити двигун і зараз, може, приблизимо маркування двигуна: виробник компанія Huawei, для компанії Xiaopeng реалізований. Рульова рейка. Далі йде компресор. Ну, може, знизу зараз зможемо вам показати ще. По правій стороні бачок, це зрозуміло. Фара у нас має додаткове механічне регулювання. У кого є проблема з світлом, можна трішки підрегулювати висоту. Ну і звісно, так як це все реалізовано на ледах у нас, все з мультимедії можна виставити, відрегулювати, все як вам завгодно. Багато хто думав, що це, і я в тому числі думаю, що це у нас за бутафорна така накладка. І таки справді вона є бутафорною, бо за нею нічого взагалі немає. Всі з'єднання, зверніть увагу, вони додатково прокладені, обматані матеріалом таким шумоізоляційним, який буде її захищати від вологи в тому числі. Тому все, в принципі, зібрано доволі таки на совість. Крила у нас алюміній, двері також. Тут у нас, друзі, вставляється бокова камера в крило. І зверніть увагу, ось там на з'єднання виходить пластикове кріплення, через яке її відщолкують, але інше. Але дивіться, от знову прокладений кабель на камеру йде, і він у нас додаткові штуки, щоб коли теліпався об кузов, він не створював додатковий шум. Увага до якихось таких, знаєте, мілких речей у Сяопенга присутня. Слухайте, у нас вже якийсь навіть повноцінний огляд починається на цей автомобіль. Якщо вас зацікавив огляд на J9 25-го року, друзі, будь ласка, напишіть про це нам в коментарях, і ми щось запілимо. І ще дуже доволі таки цікаво було би порівняти J9, наприклад, з Танхелем, бо доволі таки схоже ціноутворення цих автомобілей, і при цьому конкуруючі компанії.
Тому обов'язково напишіть, якщо цікаво, зробимо для вас цікаве порівняння. Ну а це саме час для того, щоб підписатися на унікальний український контент і влупасити нам гарно вподобаєчку. Це мотивує нас знімати для вас класний український контент. Підрамник, нижня точка редуктора, вона вища нижньої точки підрамника, але все одно треба додатковий захист встановлювати. Чого? Бо у вас саме чутливе місце, мабуть, ось ця частина буде, це де у нас входить охолодження безпосередньо в батарею. Тут хоч з цієї сторони і встановлений захист, але я думаю, що треба більше хвилюватися. О, до речі, вона тепленька. <laughs> Більше хвилюватися за ось цю частину, щоб тут її не пошкодити. Друзі, маємо насос на прокачку мастила. Зливна пробка у нас, вона також пластикова, тому треба підбирати правильний інструмент для того, щоб її викручувати. Навіть є зазначено, скільки ньютон-метрів треба її закручувати динамометричним ключем. Вона пластикова, треба з нею бути обережна. Так як з цієї сторони у нас насос, тут я підозрюю, що у нас скоріше всього під фільтр, під заміну треба міняти буде з мастилом одразу фільтр. Він теж йде, заглушка у нас пластикова і теж під відповідний інструмент. Заливна горловина знаходиться ось в цій частині редуктора вище. І, скоріше всього, зручніше буде його вже заливати через зняття колеса. Мабуть, тут колесо знімати і заливати. Ну, хоча, в принципі, знизу можна через шприц відповідний подати. Ну, а все інше, в принципі, як у інших сучасних електромобілях. Да? З цікавих моментів. Давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Цинк є. Цинк є. Ну, а це у нас алюміній. Да. Товщина захисту не дуже велика, але ну, вона у нас присутня. Вона додатково оброблена таким барашком, щоб корозії не піддавалася. Ну і, звісно, зроблені певні випуклості для того, щоб це все нормально відбивало.
Друзі, зняли заднє колесо. Диск у нас з вентиляцією всередині. Один поршень на гальма йде. Давайте подивимося, що у нас тут алюміній, що у нас з цинком. Цинк є. Цинк є. Те саме. А тепер далі зверніть увагу, у нас пішов ось задній лонжерон, да? Алюміній. Алюміній. Зараз. Алюміній. Ну, зачекайте. Да, алюміній. Так, тепер верхня частина ось ця. Цинк є. А тепер крило. Без цинку. Цинк є. Цинку немає. Сталюка у нас оцинкована і йде безпосередньо далі алюмінієві вже у нас лонжерони. Ну і, звісно, пороги. У нас пороги теж виходять продовження цієї історії з самого передка. Знакома історія. Відповідно, це все теж алюміній через болтове з'єднання кріпиться вже до кузову. Окремо хотілося, друзі, звернути увагу на якість швів. На поки це один з найкращих автомобілів по герметизації цих швів. Більше ми бачимо ось такого нанесення матеріалу, віброізоляційного, мабуть, якогось. Його тут прям, ну, більше відносно того, що ми бачили раніше. Подвійна пневма йде, да? Ну і відповідно аморти у нас йдуть з управлінням по жорсткості. Друзі, давайте невеличкий інтерактив. Хто нам скаже, от що це? Бо ми маємо підозру, але до кінця не розуміємо, що це за елемент і на що він. Давайте я вам так його покажу. Він просто висить з однієї і з іншої сторони. А ну давайте на смікалочку. Хто знає, що це за штука. Ну, як ми вже сюди заглянули, бачимо, у нас балон на пневмопідвіску. І давайте зараз будемо занурюватися під автомобіль, і я вам покажу, що там у нас взагалі відбувається. Ну і, звісно, покажемо, від якого виробника у нас встановлена тут батарея.
Унікальне місце просто для зберігання самогону. Слухайте, самогонний апарат. Ну а насправді, друзі, це пневмобалон у нас. Вони його вирішили розмістити тут. Різні виробники вибирають кожен свій шлях. Хтось всередині багажника розміщає, хтось тут, хтось вище, хтось нижче. G9 знаходиться в цьому місці. Тому ви просто зважте, що ось у вас іде нижня точка по захисту, по пластиковому. Зважте просто, коли задом паркуєтесь, що у вас тут знаходиться балон. Якщо його навіть роздубасити взагалі, тупо нічого страшного. Звичайний балон, завжди можна заварити його і відремонтувати. Але місце, ну, таке собі. Можна було б, мені здається, знайти і краще, а ви свою думку напишіть в коментарі. Ми бачимо, судячи по всьому, це у нас чарджери. І він доволі такий маленький насправді. Приходять у нас помаранчевого кольору, це постоянка, пішла в сторону батареї, а це у нас перемінка. Прийшла, це те, що від домашньої розеточки ви заряджаєтеся. Приходить сюди і, звісно, відповідно, контур охолодження підігріву приходить на ця вся історія, і уходить уже у нас постоянка на батарею. Розмістили доволі таки цікаво, зручно точно буде його ремонтувати. Слава Богу, бачу, що верхня кришка вона відкручується, ремонтопригодність якась буде присутня. Але розміри його, ну, доволі таки невеличкі, насправді. Він доволі таки компактний. Цікаво буде з часом в нього заглянути. Ну, а якщо ви, друзі, наберете там під 10 тисяч лайків на цей відосик, то розберемо і не тільки інвертор. Час діяти. Так, давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Алюміній. Алюміній. Давайте глянемо лонжерони. Те саме. Ну і там, відповідно, теж все алюмінієве. Давайте з цього ракурсу я вам ще трішки покажу. Так, підрамник, теплообмінник, знову ж таки бачимо насос. Знову ж таки бачимо з іншої сторони місце під, скоріше всього, під фільтр, зливна горловина і з Нібито з того боку буде да, у нас заливна. У всьому іншому, в принципі, зазвичайний автомобіль. Так, на пневмопідвіску у нас шланги, насос, все знаходиться в цій частині. Ну, вже добре, що хоч чуть вище, не так, як у Зікра. У Зікра взагалі там з цієї сторони підкрилка, воно все висить. Тут трішки пішли іншим шляхом своїм. Так, також можете звернути увагу на якість швів герметика. Все доволі таки якісно. Навіть зверніть увагу між різними вузлами, ще він проступає рожевого кольору теж додатковий герметик. Ну а далі у нас одне з самих важливих — це відповідно батарея. Батарея встановлена від компанії CALB, CALB Group, або кому зручніше CLB. Можливо, вона входить в топ-3 компаній Китаю по виробництву силових батарей. BYD CATL там постійно б'ються, хто займає перше, хто друге місце. Ну а ця компанія займає у нас третє місце. Вона доволі таки має багато філіалів, працює по всьому світу. Ви, можливо, про неї не чули, але насправді це доволі таки відома компанія. Але для компанії XPeng є декілька постачальників елементів для їх батарей. Конкретно ця батарея має 139 Ах і вольтаж зазначено у нас 669. Загальна ємність 93 кВт, і при цьому вона у нас літіона. У J9 є два види варіанти батареї: LFP-шна і NMC-шна. NMC-шна хімія, вона покликана для того, щоб віддавати більшу потужність і кращий крутний момент, тому, відповідно, вона тут і встановлена. Але є J9 і на LFP-шній хімії. Там все треба дивитися в конкретно кожному випадку індивідуально. Ця батарея у нас охолоджується антифрізом і має хімію NMC. На поки все. Ну, або якщо ми там збираємо 10 тисяч лайків, тоді Charge SPY назбирає гроші і візьме собі J9, на якому розберемо якусь батарейку, там, не знаю, там щось поколупаємо, там чарджер якийсь. Треба якась активність, друзі, від вас, і тоді щось ми придумаємо. Бо J9 ще ніхто не розбирав в Україні. Може, ми будемо перші, такий невеличкий анонс, але все залежить саме від вас. Вподобайка та підписка на канал.
Друзі, якщо ви сьогодні перший раз почули, що таке компанія XPeng, і подивились на нього, то ви тоді точно не в курсі електромобільності в європейських країнах, бо цей автомобіль дуже активно продається в Європі. Він продається теж офіційно, але, звичайно, там цінники ну просто фух і в космос кудись полетіли. Ну а якщо ви хочете встигнути купити вигідно цей автомобіль за 40 з невеличким гачком в Україні, то, звісно, всі контакти в описі під відео. З вами була команда Charge SPY і чудовий автомобіль XPeng G9. Всім гарного вечора і мирного неба над головою. Чекаємо вас на коментарях. Пока.